Всіх вітаю! Сьогодні ми навчимося збирати системний блок з комплектуючих, які в нас є. Для цього нам потрібно корпус системного блоку. Ось він. Далі блок живлення Chieftec на п'ятсот ват в даному випадку, материнська плата, процесор, оперативна пам'ять. Це ем два на двісті п'ятдесят гігабайт Samsung. Перше, що нам потрібно, це розпакувати наявні запчастини. Процесор з кулером. На кулері, точніше на радіаторі, присутня термопаста. Її можна використовувати, її знімати не потрібно. Оперативна пам'ять. В даному випадку це ді ді ар чотири на вісім гігабайт. Загалом у нас дві таких планки. Ну і сама материнська плата. В материнській платі присутні перехідна планка. Ось вона. Також кріплення для ем два кліпса. Також, якщо ви будете підключати роз'єми SATA, два кабелька. Все. Після того, як ми розпакували наші запчастини, нам необхідно зібрати наші коробки для того, щоб зберігати їх на період гарантійного сроку, той, який дався торговою мережею при покупці. Ось наші запчастини. Нам потрібно, потрібно відкрутити чотири болтики для того, щоб дістатися до середини корпусу системного блоку.
Там ми бачимо комплект е, також для монтажу. Тут для прикручування материнської плати є е, кріплення і для посадкових місць е, додаткових материнської плати. Далі, що нам потрібно, це прикрутити блок живлення. Після того, як ми прикрутили блок живлення, нам потрібно косу кабелів просто відкинути в сторону. Далі потрібно змонтувати, точніше зібрати на материнську плату процесор, оперативну пам'ять. Також не забуваємо, не забуваємо перехідну планку. От сюди просто вставити. Перехідну планку ми вставили. Далі нам потрібно перше зняти захист від процесора місця. Далі відкрити. Далі взяти сам процесор. Але не беріть, не торкайтеся процесора, того що у вас можуть бути руки не зовсім чисті, і це не дуже буде добре для відводу тепла. Беремо просто за бік. На рахунок радіатора. Я підключаю його кабелем вверх, того що тут ми маємо роз'єм для живлення кулера. Що ми робимо? Підходимо до посадкових місць, акуратненько вставляємо, і нам потрібно просто натиснути. З одної сторони натиснули, натиснули з іншої сторони, ще раз з іншої, по діагоналі. Все. Підключили. Далі беремо роз'єм і підключаємо. Я ще зараз візьму пластиковий хомут, щоб кабель не торчав, його зафіксую. Далі оперативна пам'ять. Беремо і там знову ж таки є посадкове місце, де ви не зможете помилитись.
Одну підключили і другу. Так. Далі на рахунок М два беремо кліпсу і просто туди запихаємо. Далі беремо сам жорсткий диск, чи не жорсткий диск, диск, диск для зберігання інформації. І все. Е, ну, а далі нам потрібно зафіксувати хомутом кабель і вже підключити до материнської плати. Зафіксував пластиковими хомутами і підключив. Далі нам потрібно вкрутити додаткові кріплення для материнської плати от сюди і от сюди. Для цього нам потрібно або утконоси, або плоскогубці. Тому що вручну вкрутити не вийде. Далі беремо нашу материнську плату і обережно вставляємо. Далі нам потрібно взяти шість гвинтиків з маленькою різьбою. Вони йдуть в комплекті з корпусом. І все, материнську плату ми закріпили. Далі в комплекті з корпусом у нас є біпер. Це коли комп'ютер включається і ми чуємо характерний писк. Або він означає про нормальне включення, або він повідомляє про якусь помилку. Плюс на ліву сторону, мінус на праву. Тобто червоний плюс.
Далі нам потрібно під'єднати шину живлення материнської плати. Я зараз прокину її через корпус і покажу. Ось таким чином через задню кришку підключив цю шину. Також підключив на процесор живлення. У нас лишається, які не будуть використовуватися, на відеокарту на живлення і також на живлення SATA або I D E жорстких дисків. Їх з задньої сторони просто фіксуємо так, як вони нам не потрібні. Що нам лишається, це підключити провода з передньої частини корпусу. Зараз ми будемо підключати кнопку включення, reset, і щоб горіли індикатори на включення системного блоку і звертання до диску кноп-, індикатор. Провода прокинув з задньої сторони корпусу. Ось вони. Завів за корпусом. Ось. І пустив вниз. Підключаються до материнської плати. Вони підписані, так що ви не спутаєте. На жаль, надпису не видно, але там підписано. Головне слідкувати за полярністю, те, що там написано. Далі лишається три провода з передньої панелі корпусу. Це на ю ес бі, далі на аудіо ейч ді і на ю ес бі три нуль. Також спробувати провести, щоб вони тут не були всередині корпусу, не мішали, ну і воно так красивіше. Зараз проведу їх, коли підключу, покажу. Ось ці три кабеля. Я їх вивів вверх трохи. Збоку я їх прокинув по задній стінці. І ось аудіо ейч ді, ю ес бі і ю ес бі три нуль. Ну і давайте спробуємо зробити перший запуск. Перше натискаємо кнопку на блоки жив-, блоці живлення.
Натискаємо кнопку включення. Дивимося, що запрацювали. Індикатор світиться, значить, ми його вірно підключили. Все. Комп'ютер включився. Просить налаштування, натискаємо еф один. І все, тепер ми можемо встановити операційну систему, налаштувати під себе. Все, дякую за перегляд. Всім гарного дня.